Прикордонник Михайло Марчук похований на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Могилу відвідують вдова загиблого Ольга, діти Анастасія та Артем.
Добрий день.
Боже, то ми зустрілися.
Та не кажи.
Я їх вже Швейцарії.
Привіт.
Давай вже набрати заїдемо. Все. Здорово, Мішаня.
Тут зустрічають родичів, які приїжджають з різних куточків України, аби віддати шану воїну.
Моє серце не сприймає, що його немає. Це важко передати словами, яка це втрата, який це біль, це любимий брат, любимий син для своєї мами. Ми цінуємо всі його заслуги, і для нас завжди він живий. Як тільки приїжджаємо, ми зразу їдемо сюди. Відразу.
Вдома тато на кожному фото, у кожній думці, каже дочка Анастасія.
Я написала про маму, я написала про себе, про брата і також про тата обов'язково. Тут є в нас спільна фотографія, тут є різні надписи про нашу сім'ю. Це тато був за кордоном, він будував будинки, він сфотографувався мамі, щоб вона не сумувала за ним.
9 січня у 23-му році. Ввечері пішов з школи, мама сказала, що тато пропав безвісти. Всі 9 місяців, починаючи з 9 січня і закінчуючи 12 вересням, тривали розшуки і все. Мама ходила туди, по документи, щось. То їздили, шукали його, але потім все-таки знайшли і поховали. То вже коли знайшли, були похорони, то легше стало.
Коли мій батько загинув, мені було 7 років. До війни ми з ним проводили багато часу, коли він приїжджав з роботи. Ми гуляли багато з ним, ми їздили в подорожі, на Світязь. Тато любив нас, ми також його любили. Ми часто з ним ходили кудись, розважалися, сміялися. Ну, тоді було дуже неймовірно класно.
Багато так не позгадуєш, але в основному тільки все веселе таке, бешкетували. Хотілося б, щоб він тут був біля нас. Зранку просинаєшся, а сидить, п'є каву. То хотілося б так побачити. Добрий ранок, добрий ранок. І вже легше стане.
Мені здається, що він перший взнав, що почалась війна, хоча знаходився в Нідерландах. Він подзвонив і каже: Оля, що у вас робиться? Кажу: Міш, я не знаю, щось бахнуло. А в нас вікна трошки в іншу сторону виходять, ми не змогли зрозуміти, що там сталося. Потім другий раз, третій, четвертий, і він дзвонить, що давай збирай речі і їдь сюди до мене.
Бо ми збираємося. Кажу, куди ви збираєтесь? Ми з хлопцями їдемо в Україну.
8 березня 2022 року Михайло розпочав службу в прикордонних військах. У серпні став штурмовиком загону швидкого реагування та вирушив на Донеччину.
З хлопцями вони потрапили в зону бойових дій у грудні 22-го року. Він тоді був командир відділення прикордонних військ швидкого реагування. І тоді брали штурмом Соледар. Ну, як мені вже хлопці розказували, вони розташовані були на п'ятій шахті заводу. Ну, те, що розказували хлопці, то трошки потім мене шокувало. Я знала, що він в мене дуже відважний, відчайдушний. Він такий, що навіть як були на полігоні, то він хлопцям казав, що хлопці, ви, ну, навіть те, що ви маєте навчитись правильно викопати окоп. Бо, каже, ми маємо жити. Ми маємо жити, захищати своїх. Це вам не іграшки. Він завжди хлопцям казав, що треба вчитися. Ну, і як хлопці мені вже говорили, каже, Міша був не тільки захисник, він був і наш наставник, наш лідер. І тоді вже, як 8 січня їх перекинули на підмогу до підрозділів ЗСУ в Соледарі. І, ну, як мені один побратим казав, він каже, врятував в той ранок багато життів. Каже, бо в деяких хлопців трошки напала паніка. Каже, таке враження, що ворог наш лишив ту доріжку навмисне, щоб з нас знущатися і розстрілювати. І як ми відходили, вже командування дало, ну, добро на відхід, то, каже, це була єдина доріжка, і Міша на той час, він вийшов один з перших, повів хлопців. Але троє хлопців лишилося, вони запанікували, і він повернувся назад. Він почав виводити тих хлопців, проводити, і, ну, так вийшло, що в нього поцілили, в його боєкомплект, і воно почало детонувати. 9 січня Міша в 9 ранку ще дзвонив і казав, що Оля, я буду, як тільки матиму змогу, я буду тобі дзвонити. Але це був останній дзвінок, 9:05 9 січня.
Далі, розповідає Ольга, місяці пошуків, сотні переглянутих тіл. Як пізніше з'ясувала, тіло Михайла повернули в Україну під час обміну 31 січня 2023 року.
Вже я втомилася від пошуків, бо я зазвичай це робила вночі, коли діти лягали спати. В мене було 4 групи з неопізнаними тілами.
Ну, я їх там передивлялася. Одне було дуже, дуже схоже. Дві ночі я його вивчала, зв'язалася з тим моргом, де воно знаходилось, з жінкою цією. І я попросила скинути фото без залишків одежі вже, бо там ще було трохи. І по пальцях на ногах я сказала, що це точно він.
Поховали прикордонника Михайла Марчука 12 вересня 2023 року, через 8 місяців після загибелі.
Ця людина показала мені, що таке щаслива жінка в шлюбі. Двір, діти гуляють, мами гуляють. І гуляє наш тато, який грається зі всіма дітьми. Він мене беріг. Діти, дайте мама відпочине, не чіпайте, мама полежить. Він і за роботу мені казав, що тобі не треба працювати, я буду забезпечувати сім'ю. Я ж там, ну, Міша, я вдома сидіти не можу. А вже коли він попав туди, то він так говорив: кіць, працюй. Я кажу, таке враження, що вони відчувають. Багато будинків він звів, і ремонт вмів робити, все, що не вмів, він навчиться. Казали хлопці, що мав золоті руки. Ну, не тільки хлопці, я скажу, що золоті руки мав. Вмів робити все. Нагородили Мішу орденом за мужність третього ступеня. Ну, на жаль, посмертно. Мій чоловік, як йшов, каже, я туди йду заради того, щоб діти наші участі в війні не брали, щоб вони не воювали, щоб жили в мирній країні.
Я дуже люблю малювати різні малюнки. Здебільш я малюю різні квіти, пташки, але ні в якому разі я не малюю різні сумні малюнки. Також я не малюю малюнки про війну.
А цей будинок – це наша мрія життя, напевно. Ми досить довго двох починали його зводити. Ну, дітки поряд теж бігали маленькі, Артем пробував. Але так сталося, що будівництво завершилося без Міші, але дуже вдячна його родині, що допомогла нам.
Я робив.
І тепер наша мрія здійснилася. Ми переїхали в свій будинок, і я вірю, що він буде завжди поряд. І він там за нас тішиться і радіє.